Всім привіт! Я Тимошкіна Олександра, студентка Донбаського державного педагогічного університету, спеціальності 014 середня освіта, мова і література, англійська та німецька. Що мені дало навчання? По-перше, це знання, бо наші нові умови життя показують, що без вміння володіти іноземною мовою нікуди. По-друге, це спогади, спогади про цікаве студентське життя та багато знайомств. Тому я щаслива, що вступила до Донбаського державного педагогічного університету та обрала саме цю спеціальність.
Я, Сергеєва Вікторія, студентка 4 курсу філологічного факультету Донбаського державного педагогічного університету. Навчаюсь на освітній програмі «Середня освіта. Українська мова і література». Я зупинила свій вибір саме на цьому університеті, тому що тут навчають тим спеціальностям, які наразі є найбільш актуальними. Завдяки висококваліфікованому професорсько-викладацькому складу, який забезпечує теоретичну та практичну частину занять, я набула необхідні мені нові знання та навички. Своє подальше майбутнє я бачу у стінах школи, де я буду плідно працювати, щоб донести своїм учням, якою могутньою є українська нація і яка неперевершена наша українська мова.